Привіт, мої найслухняніші, найчемніші, найвихованіші веселунчики. Малята, а який же сьогодні день?
Я нечемним був у школі,
Так, ми нарешті дочекалися Миколая.
розбив я на футболі.
Чи всі сьогодні отримали подаруночок?
Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде.
А що ж ви знайшли сьогодні під подушечкою? А чи отримали подаруночок братик, сестричка, мама, татко? Дітки, наша чарівна ялинка теж хоче зробити вам подарунок. Але ми маємо бути дуже уважні та назвати, що ж у цьому подарунку. В коробці піраміда, барабан, іграшковий візочок, м'яч,
Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха.
фарби, книги,
Вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде.
повітряні кульки, конструктор,
Радо я б хотів змінитись, бути чемним, не лінитись.
вантажівка, лялька,
Але марно це уже.
печиво,
Миколай до мене не прийде.
цукерки. А які ж з цих подарунків найбільше подобаються вам? А ось вам і подаруночок від ялинки. Ще одна гілочка припорошилась сніжком. Отже, ще одне завдання ми з вами виконали. А завтра на вас чекає наступне завдання. До нових зустрічей, мої любі!